У рамках благодійного туру до Хмельницького завітав український композитор, піаніст-віртуоз, музика якого лунала у Білому домі, в Букінгемському палаці і не лише. Євген Хмара сьогодні у нас в студії, в ефірі програма «Віч-на-віч». Вітаю, шановні глядачі, і вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Е, найперше питання, чи вперше у Хмельницькому, і взагалі як наше місто, і чи взагалі вистачає часу у такому шаленому ритмі гастролів е, познайомитися із містом і з його колоритом?
Звичайно, не вперше в Хмельницькому. Я думаю, що це все-таки вперше з офіційним візитом, з концертом, в концертному турі. Прекрасне місто з дуже світлими, вічливими, такими усміхненими людьми. Більше того, скажу, навіть дуже багато років тому побував на славнозвісному ринку, тому якби знаю колорит місцевий.
Тобто вже не вперше, але такі де, деякі знання є, і саме на концерті люди і познайомляться і ви, і з вами, і ви з ними. Розкажіть більше про те, як музика з'явилась у вашому житті.
Це цікаве питання, оскільки в мене немає відповіді на це питання. Я дійсно вважаю, в мене є свої жарти щодо композиторства, бо це ж офіційна назва. Я вважаю, що музика приходить. Тобто ми композитори, ретранслятори, якщо перевести на таку зрозумілу мову глядачу, це, як, знаєте, отримати пароль доступу до Wi-Fi роутера, ти під'єднуєшся до інтернету. Так само. Тобто музика – це все, що нас оточує. Це люди, це подорожі, це якісь критичні моменти. Зрозуміла історія, що це війна. Все, що ти пере, все, що ти е, переживаєш всередині, воно проникає через серце, душу, а потім, звичайно, воно виливається через е, пальці та вісімдесят вісім чорно-білих клавіш роялю. Спочатку рояль, а потім, звичайно, це переноситься на ноти для симфонічного оркестру, барабанщика, гітаристів. От так, в принципі, і народжується музика. Тобто вона не створюється заради чогось, для когось. Але я вважаю, що музика – це прояв світла та любові на нашій планеті. Чому я кажу про планету? Тому що музика здатна існувати тільки в цьому, при цьому хімічному складі нашої атмосфери. І як доказ, зануріться під воду і послухайте, наприклад, звук, звук човна під водою. Звук буде абсолютно інший. Так само і з музикою.
Тобто ви досліджуєте музику не лише у такому е, слуховому прояві, але й, можна сказати, у науковому.
Ну, в науковому однозначно, бо весь світ – це резонанс, і музика – це теж. І резонанс, і хвиля, два в одному. І насправді на живих концертах, і чому я завжди закликаю ходити на живі концерти, бо вони дійсно, у них є властивість зцілювати на фізичному рівні, бо набагато більше цих хвиль проникає через наш організм. І насправді тільки сорок відсотків А музичної хвилі ми сприймаємо вухами, бо все інше проникає через клітини нашого, нашого організму.
Стосовно музичної освіти, коли ви її здобули і коли саме вже з-під вашого пера почали виходити ноти власні?
Я не, я не здобув музичну освіту, у мене немає вищої музичної освіти, у мене вища, вища економічна освіта. Зрозуміла історія, що в моєму житті була музична школа, я приймав участь у багатьох конкурсах. А, якось так, але це життя. Ще раз скажу, що саме композиторський рух, я вважаю, що чим більше, наскільки ти разноплановіший по життю, тим більше ти можеш розказати через музику. Тому дійсно в мене є там коричневий пояс по карате, я дуже багато в світі подорожував. А, і музика – це два в одному, тобто це і хобі, і, звичайно, це все життя, от як вода, як повітря, це те, без чого ми не можемо жити.
Але ж все-таки, чи, на вашу думку, чи потрібна е, фахова освіта, скажімо, чи є в музикантів підвищення <laughs> кваліфікації, так грубо кажучи, е, заради того, аби бути віртуозом, композитором? Чи потрібно знати ось е, такі точні якісь знання мати?
Розумієте, питання, воно дуже...
Чи музика порівнюється із точністю взагалі, чи співвідносно?
Музика – це і математика теж, якщо переносити на цифри з одного боку. З іншого боку, наприклад, ну а хто сказав, що я, я віртуоз? Може, я не віртуоз для когось. Тобто, розумієте, це як а, для кожної дитини батько та мати найкращі. Тобто є своя аудиторія, музика або подобається, або не подобається. Всім подобатись просто неможливо абсолютно. Щодо фаховості, я ніколи не закликаю до того, що там або вчиться, або не вчиться. Кожна душа приходить в цей світ зі своєю місією. У мене так по життю сталося, що з п'ятнадцяти років я вже почав працювати саме професійно. Тобто, що таке професіонал? Це, це коли е, те, що ти робиш, тобі ще й щось приносить взамін, правильно? Ну, тобто, не коли ти працюєш там, наприклад, вантажником, а десь там іноді граєш. Ні, тобто я почав заробляти з п'ятнадцяти років музикою. Я дуже рано почав співпрацювати з нашими українськими зірками. Першим був Олег Скрипка, наприклад. І в двадцять один я чітко усвідомив, що я бачу свій шлях, я, я не хочу бути частиною якогось гурту. Я бачив себе саме в інструментальному прояві і саме в Україні, тому що в мене була купа пропозицій звідси поїхати, але я вважаю, що є певне місіанство в тому, щоб тут прославляти саме інструментальний жанр.
Коли відбувся ваш перший особистий сольний великий концерт, який, ну, скажімо, за відчуттями подарував вам ту зірковість?
Зірковості взагалі одразу викреслюю це, бо зірки на небі, вони сяють, і ми, до речі, люди – це єдині істоти, які дивляться на зірки. Ми люди, які займаємося улюбленою справою. І насправді, як тільки ти відчуєш якусь зірковість, можна якби завершувати цю справу, бо насправді все заради людей, музика – це про людей, для людей. І я не бачу якби, взагалі інших варіантів, чому хтось себе має підвищувати. В цьому якраз і питання, що якщо починає працювати его, зараз трошки про метафізику, да, проговоримо, mm-hmm.
Мгм.
то ти заворачуєш енергію на собі, а музика – це набагато ширше. І коли відбувається ретрансляція, мені здається, тоді дійсно починається працювати більш широко. Да, навіть не знаю, що тут <laughs> ще додати.
Гаразд, я тоді е, спробую перефразувати.
Да.
Коли е, до вас прийшло те відчуття, що справді е, ви потребуєте е, передачі цієї музики людям, тобто відчули те, що справді ось ця місія, робота, от чи був той переломний момент, такий великий концерт?
Угу. Угу. Були. Два моменти були. Перший – це прийняття в одному з телевізійних шоу. А коли я усвідомив, що я вийшов як артист і вийшов зі своєю музикою, насправді, і до того дня всі відомі і артисти, і музичні продюсери говорили, що ну, ніколи інструментальний жанр в Україні не буде цікавим. І якраз, якраз це шоу, воно дало розуміння те, що ну, там за перші дні там було більше мільйона викачувань моєї мелодії «Казка». Це був перший прорив, а другий, я вважаю, що це кінець чотирнадцятого року, свій перший а, такий сольний концерт, і він же був презентація якби другого альбому. Хоча перший альбом, наприклад, я не презентував. І це був клуб в Києві, а, в якому я навіть попередив адміністрацію, що давайте там він двоповерховий, я кажу, давайте закриємо другий, другий поверх, бо ну, не буде багато людей. Якби, да, от питання про віру. І ми очікували двісті людей, а прийшло сімсот людей. Зрозуміла історія, що ми вимушені були відкрити другий поверх, люди стояли отак просто, як кілька десь там в банці. І да, і тоді я усвідомив, що потрібно ризикувати, потрібно брати найбільші зали. І прямо замість того, щоб йти якби знизу, я пішов одразу, взяв серйозну, серйозну залу. Так, я перший раз зібрав тільки половину. Був на сцені симфонічний оркестр. Це все пройшло через величезні втрати фінансові, бо мало людей розуміють, що таке організація концерту. Вони перераховують там гроші за квитки, множаться на кількість людей і думають, ого, це заробив. Насправді оренда зали, світла, звуку, рекламна кампанія і так далі, тому подібне, це завжди дуже такий потужний ресурс. Коротше, я щасливий, що зараз фактично там останні три роки, а я на сцені дев'ять років, якщо говорити з першого концерту, у нас повні зали, аншлаги, я від цього дійсно щасливий. І це розуміння того, що культура в Україні підвищується, бо інструментальна музика, ну повірте, в Європі там просто це бум, у нас потрібно ще пояснювати, бо люди все одно думають, що прийде піаніст, сяде з рівною спинкою, буде грати класику, а в мене трошки не така історія.
Ще не звикли просто до такого формату.
Е, А от саме про гастролі, про такі концертні тури, е, у цьому всьому вирі, де вам вже вдалося побувати? От на початку програми я вже так трішки розповіла. Розкажіть ви більше, що це за такі визначні місця, як вам вдалося туди потрапити?
І мені іноді здається, що простіше сказати, де я не був. Я не був в Австралії, я не був в Японії, а так насправді, в принципі, по світу, ну, зрозуміла історія, що ми, Росія, бо взагалі це для мене не, не до країна, бо навіть не хочеться про це говорити взагалі.
Ну, звісно. Ну, наприклад, от в Білий дім як вдалося потрапити?
А Білий дім – це чотирнадцятий рік, якраз це була культурна місія від України, початок війни в нашій країні, і я представляв якраз мовою музики, скажімо так, представляв культуру нашої країни. Букінгемський палац – це був, була серйозна зустріч, королеву не бачив на той момент, але принц Гаррі там був, тобто були особи королівської родини.
Угу.
Ось, було насправді купа зустрічей з першими особами країн, це, це і Литва, це і країни арабського світу. Наприклад, взагалі щодо країн арабського світу скажу, що цікаво, бо, знаєте, як вони нас ніби не дуже підтримують з одного боку, а з іншого боку, я дивлюся, як вже люди, вони більше до нас. Просто лояльніші, просто є певні зав'язки, скажімо так, я зараз не хочу там про дипломатію розказувати, але вони все бачать.
Лояльніші. Угу.
Тобто вони бачать, що Росія вже не має тієї сили, і вони вже потрошечку, я дивлюся, як починають розгортатися якби до нашого, до нашого світу, і вони розуміють, ну, що таке взагалі там ця ракова пухлина нашої планети під назвою Росія.
І от вам музика допомагає налагоджувати ці зв'язки, так?
А музика – це мова. Справа в тому, що в чому різниця інструментальної музики від вокальної? В вокальній, в вокальній музиці є вербальне спілкування, тобто мова. Є завжди прив'язка і, ну, незрозуміло, наприклад, в якійсь країні, де не розуміють українську, про що він чи вона співають. Інструментальна музика – це певна енергоінформаційна субстанція, яка все одно там закладено багато інформації. І люди це розуміють. Тобто це такий міжнародна, така міжнародна мова, якою можна, можна доносити інформацію, можна розказувати про Україну, якби про все те, що нас оточує.
Е, якщо я не помиляюсь, ви возите з собою свій рояль, свій інструмент.
Угу.
Розкажіть, чому він такий особливий для вас?
А питання в іншому. І зараз, давайте, не хочу розгортати зраду чи ганьбу, але насправді мені дуже шкода, що в наших містах, великих містах, в українських, немає нормальних роялів на сценах. Дуже шкода. Ну, тобто, Ми, це вимушена ситуація, що ми беремо рояль з Києва, білий, і веземо з собою.
Наскільки проблематично це?
Ну, це нелегко. Це велика машина, це, це персонал. Слава Богу, є у нас компанія в Києві, яка дозволяє це робити. Але це неправильно. Якщо говорити, знову ж таки, порівнювати з Європою, одразу скажу, я не хилю до того, що там краще. Ні, у нас краще. Але дивіться, питання, але культурний базис.
Але коли питання зросту, то краще порівняти і прагнути до кращого.
Ну, прагнути до кращого, дійсно.
Угу.
Абсолютно. Бо там навіть, якщо говорити про села, там є свої власні симфонічні оркестри, є на вибір, тут тобі такий рояль, тут тобі такий рояль, сідай, грай. Не потрібно з собою возити нічого. Якось так.
У нас такого немає.
Шкода.
В більшості містах.
Я більше того скажу, у нас навіть в Києві, наприклад, Жовтневий палац, це величезний зала, а немає на сцені того рояля, на якому можна було вийти і зіграти.
Але ви вийшли з ситуації, возите його з собою.
Ну так.
Хочу також перейти, певно, більше до особистого, до вашої прекрасної сім'ї, яка також часто з вами подорожує, наскільки мені відомо, і підтримує вас. Е, Наскільки взагалі важко поєднувати професійне, особисте, подорожувати з дітками? От як ви це поєднуєте?
Ну, фактично, музика – це ж є родина. Тобто я, у мене немає розмежування, насправді, такого. Просто зараз нас троє дітей, і чому я тут сам, бо маленькому ще тільки один і три. Тому цього разу не вийшло всіх взяти, і дійсно логістика, вона стає набагато складніше. Але, наприклад, ще в довоєнний тур ми якось поїхали, я за кермом, справа дружина, позаду тесть і двоє діток на автокріслах. І так от ми поїхали в цілий тур, і це прямо було місто за містом, п'ять міст ми, ми, ми відкатали повноцінний тур, і інша машина їхала, де вже було технічне обладнання. Рояль, який знову вимушений був їздити. От.
Чи не було це виснажливо для діток? Чи вони навпаки в захваті від таких пригод?
Їм цікаво. Я скажу, що у нас, ну, Миколка, це старший, він взагалі з самого дитинства, та як і Віра, в принципі, тут навіть ні про кого нічого не можна сказати. Єдиний Мишко, от він найменший, він побачив найменше, скажімо так, ще концертів, тому що війна, і все одно сьогодні потрібно думати і про безпеку родини теж.
Також знаю, ваша дружина творча особистість і підтримує вас не лише вдома, а й на сцені часто. Це для вас як частина концертної програми, чи все-таки неабияка підтримка саме близької людини з боку, навіть під час концерту?
А ні, ну звичайно, це, це не частина програми, це частина мого життя, абсолютно невід'ємна. Точно, ну, так само, як і я для неї. Це ж родина, на те вона, <laughs> вона і родина, да?
Але як так вдалося поєднатися двом творчим душам, і от ви злились як і в родині, і на сцені?
Або сім'я.
Зупинив потяг час, вільне місце, перший клас. І позбав від дешевих образ, ті, що душать, наче газ.
Давайте так, два, два варіанти. Або зараз якась високопарна неправдива історія, або все дуже трушно.
Давайте, давайте за правду.
Ми з одного двору. Ми з одного двору. Ми з одного двору, і насправді у нас дійсно цікава історія кохання, бо а, ми п'ятнадцять років товаришували, у нас не було навіть жодного поцілунку. Наприклад, ми дійсно, і це дуже щиро було, тобто ми найкращі друзі були, ми ділились всім, що оточувало нас, у нас були відносини до цього. Ну, з іншими людьми я маю на увазі.
Угу.
Ось, а просто в якийсь момент прийшло усвідомлення, що не може бути ближчої, ну, для мене жінки, для неї чоловіка, ніж ми є. І так ми, тобто, цей перехід був такий він якийсь дуже, з одного боку, це був бум а, для нас самих, але всі оточуючі такі, там ми, ми завжди знали, що ви будете разом. І ми такі, типу, клас. І головний був, був парадокс в тому, що потім там дзвониш, якусь там новину кажеш, та ми знали. І ми такі, what the fuck? <laughs> Типу, а ми не знали.
Ну, бачите, як буває. Чи, яку роль відіграла у цьому всьому процесі е, вашого е, кохання? Е, яку роль відіграла музика? Чи вона поєднала вас, чи це було якимось ключовим моментом у стосунках?
Мені складно говорити. Для мене музика – це все моє життя. Тому є речі, які я не можу розмежувати в своєму житті. Тобто музика, да, вона є. Звичайно, ми разом виступали, ми були дітьми, у нас навіть є там якісь фотографії, де я там ще там, ну, такий взагалі молодий, <laughs> маленький, да.
Тобто все ж таки музика е, була таким маленьким ключиком?
Ну, я думаю, що одним з, а з іншого боку, складно собі уявити, наприклад, без музики. Це ж не просто а, якась там професія, це життя, знову ж таки. Тому я навіть іноді дивлюсь на наших дітей, мені здається, що вони вважають і досі вважають, що кожен тато і мама там мають грати і співати.
Угу. Ну, це як всі дітки так бачать приклад, перший приклад.
Угу.
Чи ви плануєте їхнє життя також пов'язати, чи дати приклад пов'язати з музикою?
Я думав, ви зараз питаєте, чи ви плануєте четвертого.
Це наступне питання.
<laughs> А, ми за право вибору.
Угу.
Ми не з тих батьків, які, знаєте, там, ми великі медики, і, і, і ви будете медиками, і діти ваших дітей будуть медиками, і взагалі ні.
Династія.
Однозначно, кожна людина приходить в цей світ зі своєю місією, і якщо їх вибір буде абсолютно якийсь інший, ми будемо тільки щасливими. Насправді, взагалі, мені здається, головна місія і батьків, і насправді Хто такі, хто такими мають бути керівники держави? Це теж батьки свого народу. І головна місія цих батьків має бути елементарна, просто, просто щастя для своїх людей, щастя для своїх дітей. Коли є ця формула, мені здається, що, знаєте, оце все починається з нас. Тобто все починається з родини, потім це своє подвір'я, потім ми, ми розширюємо. Тобто, коли прийде усвідомлення того, що саме ти центр Всесвіту, ти, ну тобто, от просто озирніться навколо, ми, ми кожну людину бачимо зі сторони. Це як доказ того, що ми центр. Тобто все починає з себе, і тоді буде, буде абсолютно ця гармонія та порядок. А коли починається ця там заздрощі, дивитись, як хтось, да, звичайно, тоді починаються проблеми.
Моя хата з краю, так. Угу.
Як в родинах, так, в принципі, і, і в країнах.
Ще таке, не знаю, дещо, певно, складне, для кого як питання. Як змінилось ваше життя і особисте, і професійне з початком повномасштабної війни?
Ну, воно, я думаю, що для кожного українця змінилося. Це величезна травма, перелом, біль. Я не знаю, я просто хочу побажати всім українцям, насправді, знаєте, знайти в собі сили, не втомлюватись від цієї війни, допомагати, чим є можливість, і щоб була оця віра, оцей вогник, який насправді був і на початку війни, вогник в те, що все буде добре, і перемога буде незабаром. І я дуже вірю в те, що війна скінчиться так, так само раптово, як вона розпочалась. <clears throat> Потрібно в це вірити. Війна змінила дуже багато речей. Але однозначно, що скажу, навіть це не про зміну, ми завжди в родині у нас було таке відчуття, але така цінність цього будиночку під назвою Україна, і взагалі нікуди не хочеться. От навіть ці там благодійні тури, концерти, в які я їжджу за кордон. Якщо б я раніше сказав, ну там класно, <laughs> ну зараз навіть, ну тобто, ну добре, окей, класно, але ж тут, ну, свої запахи, свої люди, свої емоції. Звичайно, багато мінусів, але ж ми звикли до цих мінусів і хочеться теж тут впливати на якісь моменти, щось змінювати.
Перетворювати ці мінуси на плюси.
Трансформувати, я б сказав. Це теж певним чином перехід, але я абсолютно не хочу розводити демагогію на, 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 на цю тему, бо якби ті жінки, які втратили своїх чоловіків, чи матері, які втратили своїх синів, як, ну, тобто це, це просто це величезне горе, і це горе, яке посіяло, посіяло Російську Федерацію на нашій землі.
Угу.
Але, знаєте, є закони карми, вони своє отримують. Головне, щоб ми оце світло, яке є в кожному українці, от потрібно, щоб воно не перетворювало, не перетворювалося на агресію, на злобу, а все-таки от тільки світло вижигає темряву.
До речі, повернімося ще, ви згадали про е, тури за кордон е, концертні. Розкажіть більше про них, теж, наскільки я зрозуміла, благодійні, де були і от з якою метою їздили?
Ну, мета, звичайно, одна – це якби презентація України, бо А, різні є думки, зрозуміла історія, що за кордоном теж втомились, наприклад, там донатити. Тому музика, як така міжнародна мова, зрозуміла всім, вона певним чином розслабляє, дає якісь елементи позитиву і, звичайно, по-новому включає людей. Плюс я дуже багато говорю, і навіть там, де не можна говорити, все одно я говорю. Були моменти в арабському світі, де думав, що вже буде пустеля, джип, до побачення, <laughs> але все-таки завдяки музиці, навіть там на найвищих рівнях міністерських люди потім підходили, говорили, що окей, ну типа наговорив, але, але все добре. І люди, до речі, коли це площі, там тисячу, тисячі людей, вони це дуже класно сприймають, і все-таки ця інформація до них доноситься. Тобто пропаганда ж насправді російська, вона всюди. Зрозуміла історія, що ми її <clears throat> викорінили чи викорінюємо, да, в, в Україні.
Намагаємось.
В Європі є ще такі вогники, де вона присутня, а, наприклад, в арабському світі, ну, прям дуже сильно, бо, наприклад, там одні з центральних арабських телеканалів, ну, фінансуються напряму там з Російської Федерації. Зрозуміло, там воно подається по-своєму, тому... Але сьогодні є інтернет, і коли ти людям про щось говориш, вони починають вивчати цю правду, ну і якесь інше ставлення стає.
Е, все-таки стосовно музики, як іноземці за кордоном реагують на українських виконавців, на українську музику, чи висловлюють і захват, і, власне, підтримку самій Україні?
Я зараз скажу таку штуку, якою я нікого ні в якому разі не хочу образити. Але Україна сьогодні в музичному плані, і не тільки, і в гастрономічному, це не тільки, знаєте, борщ, галушки, пампушки, бандура, цимбали. Тобто це набагато ширше.
Стереотипні такі поняття. Угу.
І, і не шаровари, танці козаків. Тобто ні, набагато ширше. Ми настільки європейські, у нас є свій стиль, у нас є свій дух, насправді, у нас є своя оця пристрасть, ці елементи танго, як я кажу. Пристрасті кохати. Тобто там, де, знаєте, наприклад, у європейців у них є там все там чітко, от є квадратно, ходити можна тільки так, і взагалі там хлопати тільки так. І виходить, що ми своєю енергією можемо розтоплювати це. Їм це дуже подобається. Mm. Тому мені складно аналізувати. Я знаю точно, що всюди, всюди там, де були, наприклад, мої виступи, всюди, всюди фурор, і це супер відкриття, і взагалі не, не вірили, не знали, що в Україні таке є.
Ну, тобто для них це також якась новинка, щось нове, те, чого вони раніше не бачили. Не просто рядовий е, актор, артист, е, виконавець, е, співак приїхав, виконав свій концерт і поїхав. Для них це щось нове.
Ні. Однозначно, да. Я думаю, що взагалі Україна – це щось нове для них.
Угу.
Але я скажу так, що теж, от, от я завжди за позитив, але є парочка негативних моментів, це культурний пласт, і все-таки, коли ми примудряємось на українських номерах їздити, не вмикати вказівники повороту, паркуватись так, як ми звикли, отак десь, десь збоку, викидати там, там цигарки кудись, ну тобто це дуже сильно кидається в очі і до всіх глядачів, які нас дивляться, я дуже прошу, що якщо ви за кордоном, все-таки Розумієте, там воно оцінюється, а тут нам потрібно це змінювати, щоб для того, щоб навіть не було цих думок, що змінювати. Навіщо змінювати, якщо все, все культу-, якщо цього немає, так.
Якщо цього немає, так. Ну і врешті розкажіть про саме цей тур, у рамках якого ви завітали сьогодні до нас. У яких містах вже встигли побувати, у яких плануєте і як плануєте завершити цей тур?
Угу. Скажімо так, я щасливий, що я став е, е, частиною е, цього благодійного туру, який організував один з онлайн потужних е, кінотеатрів, е, національних онлайн-кінотеатрів. Це вже двадцять дев'ятий чи тридцятий концерт сьогодні буде. І що особливо я можу сказати, що абсолютно всі кошти. Тобто, дивіться, у вас от на цьому концерті, на цих концертах є можливість просто задонатити, наприклад, там триста гривень, а ви можете ці триста гривень і потратити, і вони автоматично підуть на потреби Збройних сил України, але взамін ви послухаєте <laughs> Євгена Хмару. Якось так. Ем, збираються повні зали, Хмельницький, фантастичний Хмельницький теж така сама історія, повна зала. Тому ми продовжуємо. Ми були в Білій Церкві, ми були в, у Львові, в Івано-Франківську, Хмельницький, попереду у нас Тернопіль, і насправді це ще не все. Попереду Кропивницький, і ми зараз готуємо дуже великий масштабний концерт, насправді, на шістнадцяте грудня в Києві з симфонічним оркестром Збройних сил України.
Чи можемо говорити про те, на що ці донати підуть?
Це потреби, потреби Збройних сил України. Тобто це можуть бути пікапи, джипи, це може бути навіть якесь озброєння.
Я дуже дякую вам за щиру розмову і за те, що знайшли час у своєму шаленому ритмі завітати до нас у студію. І бажаю вам неймовірного натхнення, не зупинятися у своїй творчості і здоров'я вам і вашій родині. Дякую вам.
Дякую дуже. Дякую вам.
А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «Віч-на-віч» і спілкувались ми із Євгеном Хмарою, українським композитором, піаністом, віртуозом. Вам дякую, що дивились. На все добре.